Продовжується розкол, друзі, українського суспільства через мову, через віру, через тих, хто виїхав, хто залишився, хто воює, хто не воює і так далі. І ми всі прекрасно знаємо бенефіціатів, яким вигідний цей розкол українського суспільства. Далі в нас є заява одного українського адвоката, який чітко просто зазначає, що фактично заборона на виїзд українських чоловіків на сьогоднішній день її не існує, і Державна прикордонна служба в злочинний спосіб та протизаконно не випускає абсолютно всіх чоловіків за кордон. І також е, інформація є від Данила Гетьманцева, який являється в нас головою фінансового комітету, про те, що Україна має не закривати кордони, що Україна має не цькувати своїх громадян, а має робити все для того, щоб рівень життя в Україні зростав і наближався до європейського. І тільки після того українці з превеликим задоволенням повернуться назад в Україну. В загальному, друзі, ми зараз це все з вами розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному е, з вас. І почнемо ми е, з заяви народного депутата України Мазурашу, який дуже чітко говорить, власне, про оце розділення нашого суспільства.
Я навіть сьогодні бачу в соцмережах, там була якась дискусія про те, що знову там от, російськомовні громадяни України, вони неправильні. Так чекайте, там є такі російськомовні, які воюють, які, вибачте, багато загинуло російськомовних, захищаючи Україну. Неправильні ті, які ходять не в ту церкву. І навіть десь там мені пишуть, ви що, серйозно вважаєте, що не, не треба так ділити? Так, вважаю, що не можна так ділити суспільство. Тому що я знаю масу людей, які ходять, наприклад, в ту ж церкву У П Ц, так звану, так? Але вони воюють, захищають, або волонтерять, або ну, в інший доступний їм спосіб беруть участь в справі оборони. А ми, як суспільство, частина, радикалізована частина якась, яка просто бездумна частина, вона каже, це, це вороги всі наші. Чекайте, які вороги? Та вибачте, у нас є купа людей, які можуть, наприклад, в побуті користуватися
І знаєте, що най, найвеселіше? Що оцей пошук ворогів е, українцями серед українців, він постійно набирає якихось шалених обертів, коли все частіше і частіше лунають, лунає, лунають заклики про те, що там російськомовні українці або ті, хто споживають там російський контент, що вони хуже русських. Ви розумієте? Ось до чого доходить. Ну, тобто, фактично в нас наші е, українізовані, е, українські радикалізовані е, люди називають росіян кращими за українців. До чого дійшов цей кончений просто маразм? Розумієте?
Мовою або ходити в ту церкву У П Ц. Я не є прихожанином У П Ц, і я користуюся українською мовою вже років тридцять і в побуті, не, не лише по роботі. Але я поважаю право інших громадян спілкуватися так, як їм зручно, ходити в ту церкву, яку вони хочуть. Я знаю масу людей, які ходять в церкву У П Ц і користуються російською в побуті, але вони є на, незрівняно більшими патріотами нашої країни, України, ніж ті, які рвуть на собі сорочки і кричать, коли треба і не треба, слава Україні, хоча не дуже там думаючи про, про те, що вони кричать в цей час і для чого, і, і, і чи це до, до місця, як кажуть. Але ми за ознакою просто мови або церкви хочемо частину суспільства зробити неправильною і сказати, це наші вороги внутрішні. Я на сьогодні
І от тут просто питання, кому це вигідно? Це, друзі, до вас питання. Кому це вигідно і хто цим в майбутньому скористається? Бо подивіться, в це, в оце розділення абсолютно по різним ознакам в нас вкладаються просто мільярди доларів в цю інформаційну кампанію, що одні кращі, другі гірші. От. І звісно, що хтось буде пожинати з цього плоди. Комусь це треба, бо не просто так в це вкладаються мільярди в оце розділення українського суспільства. Е, можете написати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте і кому це вигідно. А ми переходимо до наступного спікера. Це в нас, друзі, адвокат Ростислав е, Кравець, який так ніби говорив про виїзд для військових, але зачерпнув дуже і дуже глибоку, важливу тему, про яку багато хто вже забув, бо вже пройшло дуже багато часу від е, першого закриття кордонів. І давайте трошки собі оновимо цю інформацію, хто її не пам'ятає.
Що реально перевіряють на кордоні? Можливо, ви там чи не з власного, то з досвіду клієнтів знаєте, що на кордоні перевіряють, крім закордонного паспорту при виїзді?
Наявність відстрочки, наявність відповідного підстав до оце постанови Кабінету міністрів дев'яносто п'ятого року, чи номер дев'яносто п'ятий, я вже не пам'ятаю, в якій зазначено, які категоріям дозволено виїжджати за кордон.
Якщо
При цьому в цій постанові нема, що іншим заборонено. А ми ж демократична країна, і є вже неодноразове рішення цього Європейського
Ми ж демократична країна, це важливо.
суду, Конституційного суду. В демократичних країнах все, що не заборонено, це дозволено.
В демократичних країнах все, що не заборонено, все дозволено? У, так це звучить непогано. Але в нас же ж не... Е, як сказати, в нас не заборонений виїзд. Навіть тією самою постановою там немає заборони для всіх. Там просто написано, кому можна виїжджати. А бачимо, у нас демократична країна, значить в нас всім іншим також не заборонено. Значить, всі, в принципі, можуть виїжджати. А як... Але їх чомусь прикордонники не випускають.
Це, знаєте, наштовхує на думку, що в нас прикордонники, Державна прикордонна служба України вчиняє злочини, фактично перевищуючи свої службові повноваження, не випускаючи українців якби з, з України. Так виходить. Ну і фактично вся відповідальність за це, скоріш за все, лежить і буде лежати на них, бо саме вони приймають ці рішення без жодних на те законних підстав.
Якщо людина їде у відпустку, то як військовослужбовець, він має показати бронювання, не знаю, бронювання готелю показати, мету, е, квиток назад.
Військовослужбовець може. От за заброньоване – ні, ні. Може. Можуть запитати. Можуть запитати.
Це все перевіряє.
При цьому, знову ж таки, в законі цього всього нема. Це на розсуд прикордонника, який, знову ж таки, напише: не надані всі документи. Ну, наприклад, якщо раніше їздили за системою «Шлях», там писали не підтвердження мета поїздки. Де в законі, в будь-якому законі написана підстава відмови в перетині кордону на підтвердження мета поїздки. Нема.
Більше відео.
Знаєте, друзі, на що наштовхує мене, на які думки наштовхує якби оця промова Кравця? Наштовхує на те, що зараз фактично вся відповідальність за е, невипуск українців з, за кордон лежить документально, як мінімум, на е, Державній прикордонній службі України. А що це означає? Це означає, якщо, наприклад, в Україні там закінчиться е, воєнний стан, пройдуть вибори, прийде там, прийдуть якісь нові політики до влади, до влади, надіємося, що це буде і буде швидко. Е, якби е, люди почнуть питати, а що там по закритим кордонам? Чому вони були закриті і що і як? Хто винен в тому? Я думаю, що там якраз і почнеться найцікавіше, коли почнуть піднімати там матеріали е- і звіти по роботі прикордонної служби, і будуть дивитись, хто не випускав українців за кордон, і будуть карати по закону, фактично, так? Бо будуть сто відсотків будуть позови до судів, будуть карати саме представників прикордонної служби, які безпосередньо виконували, скоріш за все, чиїсь накази зверху, злочинні накази, але, скоріш за все, накази усні. От, і е, покарання будуть нести саме ці працівники Державної прикордонної служби. От, якби в нас в країні хотіли е, взяти на себе цю відповідальність наші політики, то вони б чітко прописали, що заборонено виїжджати тим, тим і тим. А зараз фактично е, в нас забули про, е, про те, що в нас все, що не заборонено, все дозволено. Про це забули і просто е, зробили таку легесеньку маніпуляцію, яка, е, в якій просто прописані категорії, хто може виїжджати. При цьому іншим не заборонено. От, і е, Це може зіграти дуже злий жарт саме з працівниками прикордонної служби. При цьому наші депутати, політики і так далі, керівництво тої самої прикордонної служби, вони будуть з чистими ручками. Вони скажуть, ми не знаємо, що робилось в... з цими, що робилося з нашими прикордонниками, що вони нікого не випускали. От. Тому може бути ще й таке, що просто прикривають собі тил. Путі відходу, як то кажуть, в цьому плані. Така історія, що думаєте, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного спікера. Це у нас, друзі, Данило Гетманцев, який є головою фінансового комітету України. І нагадаю, що він декілька місяців тому змінив цілком і повністю свою риторику з цілком провладної на таку, знаєте, окрему. І давайте ж послухаємо, що він говорить. Він говорить саме про повернення українців з-за кордону, про те, як зробити і що зробити для того, щоб українці не хотіли виїжджати з України. І, власне, ці останні декілька місяців він говорить дуже адекватні, здраві речі.
Доходи українців мають бути гідними, доходи українців мають бути середніми в Євросоюзі. Доходи українців мають бути такими, аби люди поверталися, а не дивилися на європейські країни. Але це те, до чого ми маємо йти. Шлях буде складним. Шлях не буде за один рік. Але точно ми цього досягнемо. Так само, як досягла Польща, маючи в дев'яносто першому році абсолютно всі співставні з нами показники економічного розвитку, зараз вона в топ тридцяти країнах світу, бо вона чітко визначила свої пріоритети, відмовилася від тих практик крадівництва і корупції, які також там процвітали на той час,
Тут питання, а хто в нас буде згоден відмовитись від крадівництва і від корупційних схем? Просто дуже цікаво побачити цих людей, які кажуть, ну все, ми накрались вже, годі. Чи буде таке? Я не впевнений. Чи е, накрадуться вони коли-небудь? Та ні. Ну ми можемо подивитись на країни, де там Білорусь, наприклад, Росія, там інші там якісь країни пострадянські, де е, ті самі правителі фактично сидять по двадцять, по тридцять років. І не встигли вони накрастись, в них постійно змінюються якісь команди, але навіть той кістяк, який є, вони хочуть просто краще, краще і краще далі жити, красти більше і більше і так далі.
прийняла жорсткі рішення всередині і е, був етап дуже непопулярних реформ, які вони пройшли, але завдяки цим реформам зараз тих, хто проводив ці реформи, згадують не злим тихим словом. Так от, той самий шлях і потрібно буде пройти нашій країні, і ми точно будемо в топ тридцяти країнах світу по добробуту.
Більше відео.
Надіємось, друзі, що так і буде. Ви пишіть, як ви вважаєте, чи може Україна в якійсь, я не знаю, в нашому поколінні, от в наступні там двадцять, тридцять, сорок років Чи зможе Україна увійти в тридцятку найкращих, найбагатших країн світу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте підписуватись, до речі, на мій Telegram-канал, посилання буде в описі. Дякую всім, до нових зустрічей!